Так, доброго ранку. Тема сьогоднішньої лекції – загальні відомості про фотограмметрію. І ми з вами познайомимося з наступними п'ятьми питаннями, поговоримо і розглянемо, який же предмет фотограмметрії, який її зміст і завдання. Розглянемо історію розвитку фотограмметрії з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте століття. Поговоримо про роль вітчизняних і зарубіжних вчених у розвитку даної науки, розглянемо зв'язок із землевпорядкуванням, перспективи розвитку стосовно прийнятих державних законів і постанов, і розглянемо наостаночок здобутки фотограмметрії. І е, перш ніж перейти вже до основного матеріалу, що ж взагалі собою уявляє фотограмметрія? Фотограмметрія – це наука, що вивчає способи визначення форм, розмірів, просторового положення та ступеня зміни в часі різних об'єктів за результатами вимірювань їхніх фотографічних зображень. І якщо ми будемо розбирати з вами термін фотограметрія на складові, то ми з вами побачимо, що це слово походить від грецьких слів фотос, що позначає світло, грама позначає запис, і метро – це вимір. Отже, його дослівний переклад буде вимір світлозапису. Що є предметом вивчення фотограмметрії? Предметом вивчення фотограмметрії є геометричні і фізичні властивості знімків, способи їх одержання і використання для визначення кількісних та якісних характеристик сфотографованих об'єктів, а також прилади і різні програмні продукти, які використовують у процесі оброблення. Характеристики об'єкта можуть визначатися за його зображенням на окремому знімку або на парі знімків, які будуть перекриватися. Ці знімки будуть одержані із різних точок простору, і якщо при вивченні об'єкта використовуються властивості окремого знімка, то такий метод одержання необхідної інформації буде називатися фотограметричним. Але якщо у нас з вами будуть досліджуватися пара знімків, тобто буде лівий знімочок і правий знімочок, як ви бачите на даному слайді, у нас вверху два знімка пе один і пе два позначені, які, і обов'язкова умова те, що ці два знімки повинні перекриватися між собою.
ну, приблизно не менше, ніж шістдесят відсотків перекриття має бути, то такий метод буде називатися стереофотограметричним. І е, чому нам саме важливо використовувати стереопару, да, щоб у нас було два знімки, бо одного знімку нам недостатньо насправді. Бо ці два знімки, стереопара, вона має декілька переваг. А саме, вона нам дає високу точність результатів, оскільки знімки об'єктів одержують прецизійними фотокамерами, а опрацьовують їх, як правило, точними методами. У нас з вами збільшиться продуктивність, якої завдяки ми можемо досягти з вами завдяки тому, що ми будемо вимірювати не самі об'єкти, а їхнє зображення. І нині у фотограметрії виділяють три напрямки досліджень. Перший пов'язаний із методами картографування земної поверхні за знімками, другий із розв'язанням завдань у різних галузях науки і техніки, третій із технологіями одержання інформації про об'єкти Землі, Місяця і планет Сонячної системи за допомогою апаратури, яка встановлена на космічних літальних апаратах. І завдання і методи останнього напрямку, вони пов'язані з картографуванням саме небесних тіл. Ну і, звісно, що ми їх з вами розглядати не будемо, да? Бо нас саме цікавить фотограметрія з точки зору отримання картографічних матеріалів. Ну, суть цього методу така, що пролітає літак, фотографує земну поверхню, ну, необхідну ділянку, да, земної поверхні, і ми з вами отримаємо аерофотознімки. Їх у нас насправді буде безліч таких знімочків. І далі наша задача буде, і обов'язковою мовою є те, що ці знімки, вони мають перекриття шістдесят відсотків попередній і наступний знімочок. Ми можемо з вами декілька робити таких маршрутів. І буде ще в нас, крім повздовжнього, ще й поперечне перекриття. Там також є певні параметри, ми їх з вами, ну, щоб зараз про це не говорити, у нас буде окрема лекція, як виконується аерофотозйомка, і ми з вами детально вже розглянемо трішечки пізніше. А зараз просто має уявлення. І ми з вами завдяки обробки цих аерофотознімків отримаємо певну модель, цифрову модель рельєфу, цифрову модель об'єкта або цифрову модель місцевості. Наразі є дуже гарні програмні продукти, і це все не власноруч робиться, а відповідно використовуючи ці програмні продукти, з якими ми з вами будемо працювати вже у другому семестрі, і будемо використовувати наш український програмний продукт Delta Digitals і саме в ньому працювати. А в цьому семестрі ми будемо з вами більш займатися аналітичною фотограметрією, а не цифровою, і вже знайомитися з теорією, да, як складаються фотографічні зображення. І ми бачимо з вами, у нас на даному слайді зображена модель, і нижче в нас вже отримане картографічне зображення, карта отримана за результатами обробки ось цих цифрових знімків або аналітичних знімків, які раніше використовували. Ось саме таким чином. Тобто є певні переваги цього методу, ми можемо охопити велику територію. І ось в такому вигляді, да, знімочки з вами ми, ну, приблизно в такому вигляді маємо. Тепер давайте перейдемо до другого запитання і розглянемо, яка ж є історія розвитку фотограметрії протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. <clears throat> Хочу вам сказати, що наукові основи теорії перспективи були створені ще в епоху Відродження, тобто з шістнадцятого по вісімнадцяте століття. А у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році француз Дагер винайшов фотографію. Ну, уявіть собі, да, скільки е, сотнів років тому, е, що забезпечило одержання інформації про об'єкт. А в тисяча вісімсот п'ятдесят першому по тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий роки француз Лосе розробив графічні засоби створення планів інженерних споруд за їхніми наземними зніманнями. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Гаспар Торнашон отримав перші аерознімки з повітряної кулі. Так, раніше літаків не було, і перші знімки, і взагалі зародження, да, фотограметрії як науки було виконано саме французом Торнашоном завдяки тому, що він отримав фотографічне зображення саме з повітряної кулі.
Далі, стереофотознімання, ну вже ми переходимо до наших територій, було виконано в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році поручиком Кованько, також з повітряної кулі, на висоті вісімсот метрів у Санкт-Петербурзі. І подальший розвиток фотограметрії пов'язаний із появою на початку ХХ століття керованих літаків. Значення фотограметрії почало зростати під час Першої світової війни, але з цивільною метою в колишньому Радянському Союзі її почали застосовувати вже після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. У розвитку аерофотогеодезії та фотограметрії можна виділити три основні періоди, які ви бачите на даному слайді. Перший період з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Що відбувалося? Ну, була організація в цей період фотограметричних підприємств і відбувалася підготовка кадрів, а також розроблення комбінованого методу фототопографічного знімання і проведення перших робіт із картографування за даним методом. Другий етап стосується періоду проміжку з тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. В цей період було широке використання комбінованого методу для картографування територій держави, а також для розроблення диференціального методу, що забезпечив значне скорочення польових робіт. І у цей період був створений Центральний науково-дослідний інститут геодезії, аерофотознімання і картографії. Ну, можливо, ви чули десь такі скорочені назви Ц Н Д І К і К. І третій період, він пов'язаний з післявоєнним відновленням та розвитком господарства країни. Успішному розв'язанню проблеми картографування в даний період великою мірою сприяли теоретичні дослідження, створення і впровадження у виробництво ряду нових фотограметричних приладів, які мали назву універсальні або ж аналогові. І в цей час розробляли і застосовували на виробництві аналітичні методи фотограметрії, які ґрунтувалися на використанні стереокомпаратора і комп'ютера. У післявоєнні роки значний внесок у розвиток аналітичних методів опрацювання аерофотознімків зробили такі видатні вчені, як, наприклад, Лобанов, Лисенко, Антипов, Фіньковський та інші. І було створено стереоприлади, які дають змогу опрацьовувати знімки з перетворенням зв'язками проєктуючих променів. І саме в цей період були якраз створені різні геодезичні прилади, ну, наприклад, там стереокомпаратор Романовського і стереограф Дробишева. Ну, я розумію, що вам наразі такі <laughs> ці всі назви дуже страшні здаються. Зараз я вам покажу ось стереокомпаратор Романовського. Ось так він виглядає, дуже такий масивний прилад. І ось так виглядає стереограф Дробишева. І ось під керівництвом Русинова було створено короткофокусні аерофотооб'єктиви і на основі їх високоякісні досконалі аерофотоапарати. За значні досягнення в галузі аерофотознімання і фотограметрії Русинову, Дробишеву, Романовському та іншим видатним вченим було присуджено державну премію. Ну, що стосується Дробишева, то, напевно, ви чули і навіть бачили лінійка Дробишева, яку ви використовували ще на курсі топографії, коли будували там план, да, в масштабі одна п'ятисотка. Можливо, пам'ятаєте. Так, тепер щодо України. В Україні створено Київську школу фотограметристів під керівництвом Сердюкова. Була також створена Львівська школа під керівництвом Фіньковського і Донецька школа під керівництвом Сергія Георгійовича Могильного, який працював на нашій кафедрі протягом декількох років, які успішно ось ці наукові школи, да, розв'язували значну кількість завдань для потреб галузей економіки, науки і підготовки молодих спеціалістів. Хочу сказати, що останніми роками інтенсивно розробляли програмне забезпечення, серед якого слід відзначити і спеціалізовані фотограметричні пакети, їх доволі багато в наш час. І все це призвело до того, що традиційні технології складання карт за знімками стали витіснятися, а на їхню заміну приходять цифрові. І ось ми бачимо з вами на цьому слайді якраз результат, да, <laughs> такого складеного цифрового зображення певної ділянки місцевості.
Ну і, відповідно, ми можемо отримати дуже якісний картографічний матеріал. Тепер давайте з вами розглянемо, яка ж роль вітчизняних і зарубіжних вчених у розвитку даної науки. За кордоном для вдосконалення політознімальних процесів і процесів створення за аерознімками планів і карт із тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третього року було побудовано спеціалізовані літаки, створені аерофотоапарати повної автоматичної дії, сконструйовані фототрансформатори автоматичної чи напівавтоматичної дії. І у тисяча дев'ятсот двадцять другому році фірмою Карл Цейса було створено першу модель стереопланіграфа. Так, зараз я пошукаю вам ось цей слайд. Ну, на жаль, у мене фотографій немає з цього стереопланіграфа. За допомогою цього приладу, за знімками, використовуючи принцип стереоскопічного зору, стало можливим складання плану з горизонталями. І прилади такого типу названі універсальними стереофотограметричними приладами. А спосіб створення планів за допомогою цих приладів вже називається універсальним способом. Нам залишилось з вами розглянути питання, який же взагалі зв'язок в нас є даної дисципліни фотограмметрії з землекористуванням, які перспективи розвитку стосовно прийнятих державних законів і постанов є. Фотограметрію у сучасних умовах широко використовують при веденні державного земельного кадастру, у землевпорядних роботах, при моніторингу земель та ефективному управлінні земельними ресурсами на всіх рівнях. У руках досвідченого землевпорядника матеріали аерофотознімання з їхньою величезною інформативністю є потужним інструментом, який дає змогу виконати різні види робіт із землеустрою найточніше і з найменшими затратами праці і часу. І ось ми бачимо, да, з вами, що для розв'язання задач землеустрою ми можемо з вами обчислювати площі земельних ділянок, і розроблювати протиерозійні заходи, визначати координати меж землеволодінь та землекористувань. Все це нам використання фотограметрії полегшує виконання цих робіт.
Ну і методи фотограмметрії застосовуються при створенні цифрових, картографічних, земельно-кадастрових баз даних, створенні автоматизованих систем реєстрації землі, проєктів планування і реконструкції сіл, селищ і різних міст. І тепер залишилося розглянути здобутки фотограмметрії. На зламі другого і третього тисячоліть відбувається такий злет науково-технічного прогресу, про який ну, ще двадцять-тридцять років тому не могли ми і мріяти. Нова, нові техніка і технології суттєво вплинули на геодезію, картографію, фотограметрію та інші наукові дисципліни про Землю. І серед найвпливовіших досягнень можна визначити наступне. Ну, по-перше, це розвиток космічної техніки і технологій, зокрема, функціонування супутникових навігаційних систем та їх використання для геодезії. Це розвиток електронно-обчислювальної техніки, в тому числі поява потужних персональних комп'ютерів з величезними об'ємами зовнішнього та внутрішньої пам'яті і з високою швидкодією. Ми можемо з вами віднести розвиток мікроелектроніки і розробку нових типів сенсорів, серед яких для нас є важливими так званий прилад з зарядовим зв'язком, які здатні фіксувати електромагнітне випромінювання з високими геометричними і радіометричними параметрами. Є також відбувається розвиток лазерної та оптико-електронної техніки, радіотехнічні е, способи дистанційного вивчення різноманітних об'єктів, ну і в тому числі земної поверхні. І е, розвиток геоінформаційних технологій, які ви наразі вивчаєте на третьому курсі гістехнологій, в яких найновіші можливості всіх вищеперелічених науково-технічних досягнень спроєктовані на ідеологічну платформу геоінформатики, що об'єднує тематичні відомості та знання, здобуті в різних наукових дисциплінах про Землю. Ну і вплив цих досягнень настільки змінив теперішню фотограметрію, що технології двадцятирічної давності, ну навіть ще давніші, вони сприймаються як, ну, така віддалена історична епоха. Я вам щиро дякую за увагу. Якщо є якісь до мене запитання, будь ласка, я готова надати вам відповідь.
Питань немає.